Що ви робите, коли вимикають світло? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Що я роблю, коли вимикають світло? Вмикаю його назад.
Лягаю спати, <laughs> якщо це вечором.
Займаюся спортом.
Я розв'язую при свічці чи при ліхтарику кросворди. От так. Я переселенка, я дістаю альбом, мені фотографії прислали, і я передивляюсь фотографії.
Навіть не можу сказати. Телефонний не читаємо все, якщо заряджений.
Переважно в телефоні, телефони до годинних відключень стараємось зарядити, якісь соцмережі, новини, тому нічого не читаємо, не буду, як то кажуть, здаватись кращою, ніж є насправді. <laughs> Якось так.
Ну що я пенсіонер, що телевізор дивлюся, нема, телевізор значить що, сидиш, лежиш.
Відпочиваю весь час, коли світло, тим більше.
А як нема?
Як немає, то відпочиваю, але перевіряю, чи є, чи немає. І стараюсь, щоб було.
Домашніми справами займаюся.
В телефоні.
Постійно.
Граємось, експериментуємо.
А у мене не відключають, бо я у війську зараз. Нас не виключають.
Вмикаємо генератор. Коли світла немає, з сім'єю проводимо час.
Молюся Господу нашому Ісусу Христу, щоб врятував всіх те, що Він зробив колись на хресті. І сподіваюся на те, що скоро включать.
Що прийдеться?
Спать лягаю.
А часто вимикають вас?
Ні. Не дуже. Взагалі не часто.
Граюся з внуками.
Часто вимикають?
Ні, у нас не часто.
У нас ще не вимикали світло ні разу.
Читаємо книжки.
Грубку топимо.
А ви?
Ми служимо далі.
У нас не вимикають світло.
А ви з Рівного?
Так.
А у вас?
Теж з Рівного, але не вимикають, ми разом живемо.
Дуже рідко, але коли вимикають світло, то що, переживаєш за тих, у кого частіше виключають світло, за тих більше переживаєш, чим ми тут. Ми, дай Боже, ми живемо ще, дай Боже, так, щоб всі жили так, як ми зараз в Рівному.
Це нема що робити. <laughs>
Є якась настольна лампа на цьому і читаємо. Читаємо. Це найкраще бумажні паперові книжки.
Я їжджу, глядіть дітей в Бучу, внуків. То я то там без світла, то тут без світла. Виживаємо.
Часто вимикають?
Ну, там в Бучі так. А я оце тільки приїхала в 5 ранку і навіть не знаю, що тут робиться. Я не була вже з 20-х чисел в Рівному. Я як бабуся. Їжджу допомагати внукам. В Бучу. У мене там живе дочка з сім'єю. Там ще гірше, ніж тут. Там дуже страшно і тривоги, і хлопає. Страшенно. Не знаю, як ми будемо жити, але віримо в все найкраще.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.